Який сорт картоплі у вас найбільше погрижений хробаками, дротянкою, в землі якимись жучками? От, ну, проаналізуйте просто і подумайте, і напишіть. В нас різні сорти. Найбільше садимо картоплі, на якій колорадський жук не їсть листя. І, відповідно, ми її не обробляємо нічим. Ми її просто садимо, беремо бульбу і кладемо в землю. Кладемо туди перегній. Понятно, що з перегноєм несеться і всякі хробачки, жучки. І вона, і відповідно ж в ту, яку жук їсть, теж кладемо ж так само ж і перегній. То ту, яку кропимо, ту, що жуки їдять, то та не поїдена. Немає такого, що вона поїдена хробаками чи дротянкою. А іменно оця, що не їсть жук, вона вся поїдена. Що я хочу донести? Картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, дуже смачна на смак. Суп я зараз усе її чистю, вона просто замечательна. І саме основне, що ви осознанно не вливаєте в неї яди, розумієте? Картопля без ядів. Це просто супер. Їси і смакуєш смачну їду. Вона розварюється так швидко, що за 10 минут суп готовий. Хочете замовити?